Спортивні штани перший плюс другий сорт. десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. За десять кілограм штанів. Штанів є велика кількість. Далі йдуть у нас ось такі адідаси. Наступні йдуть чоловічі. Розмір тут не пишуть. Ось такі вони йдуть прямі по довжині. Дуже класні штани. Наступні йдуть ось такі. Вони йдуть кишеньки на замочках. Розмір тут я не бачу. Далі йдуть ось такі жіночі штани. Також розмір не бачу. Наступні йде ікс ель. Далі йдуть ось такі сіренькі штани. Елька. Наступні йдуть ікс ікс ель. Також йдуть жіночі. Вони такі в двох кольорах. Класні. Наступні йдуть ось такі чоловічі штани. Йдуть Reebok бренд.
А, зараз забудеш. А,
Далі йдуть ось такі чорні жіночі легенькі спортивні. Вони йдуть на манжеті.
я не забуду, а потім на другий день не пам'ятаю.
Також такі йдуть на манжеті сіренькі.
Як так буває.
Наступні йдуть ікс ель чоловічі. Далі йдуть ось такі легесенькі штани. Наступні йдуть ось такі легкі. Вони йдуть прямі по довжині. Далі йдуть ось такі найки чоловічі. Розмір тут еска. Вони йдуть на манжеті. Ззаду є кишенька.
Напишіть наш номер телефону, створимо вам Viber групу, там ви зможете побачити наш весь асортимент.
Далі йдуть ось такі лосіни. Наступний йде ось такий розмір п'ятдесят чотири.
Що таке?
Вони йдуть прямі. Наступні йдуть ось такі камуфляжні штани. Вони йдуть на манжеті. Далі йдуть у нас ось такі. Наступні штани йдуть ікс ікс ель. Далі йдуть тут розмір М. Ось такі класні полосочку.
Далі йдуть ось такі білі, шикарні штани. Вони йдуть такого великого середнього розміру. Розмір тут не вказаний. І також вони йдуть на флісі. Ще раз нагадую, що десять кілограмів спортивних штанів, перший плюс другий сорт. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.